Сьогодні у нас кінець другого місяця осені, 31 жовтня. Перш за все, я хочу всіх вас подякувати від усього серця за ваші привітання. Дуже приємно. Дякую, що ви в мене є. Ми, друзі, сьогодні знову вийшли в ліс. Хотіла показати вам кольори жовтня. І побачили зміну погоди. Ми, як виїжджали, було тепло. І, ну, нам зустрівся прям цей холодний потік, зміна цієї температури. Виїхали ми, десь було градусів 15-12 тепла. Коли стали, я хотіла показати чудове озеро, а такий налетів вітер. Ми, як їхали, накрапав дощик, а потім я прям бачила таку рівну лінію. Кажу, мабуть, великий вітер. Насправді ми вийшли біля озера, вітер дуже великий. І прям прохолодно, навіть не прохолодно, а холодно стало. Я вдягнула так, не в чоботах, і мені холодно в ноги було. Що знайшли? Якісь гриби знайшли, оскільки ви всі нам розповідали, що гриби є, люди знаходять білі, люди знаходили краснючки. Ми зайшли знову в цей ліс, де ми знаходили маслюки, знаходили парасольки, говорушки. Оце ми сьогодні і назбирали. Парасольки, говорушки. Друзі, хтось у мене є. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваш лайк. І чат у мене працює, тому приєднуйтесь, напишіть, яка погода в нас. Грибники є. Маслюк, а ну покажи, щоб я не йшла, тому що коли я йду, то якість зображення стає гіршою. Тому зараз ми вже збираємось додому. Маслюк, маслючок є. Дуже мокро в лісі.
Вологи випало багато. Навіть ті парасольки, що ми бачили, вони більш такі вологі. Рядівку теж бачили сіреньку. Теж видно, що волога така. Хотіли, як завжди, по нашій традиції сісти попити чаю, але холодно. Тому збираємось додому. Говорушки в основному в акації. Говорушки непогані. На смак я вам розповідала, що говорушки, вони мають смак, вони такі як опеньки. І те, що нам подобається, з ними дуже довго, з парасольками, дуже довго роботи, тому що їх треба відбити, в клярі потім зробити. Ми знайшли парасольок багато. У мене знайомий грибник, то він завжди важить по кілограмам і розповідає нам, скільки він знайшов кілограм говорушок, скільки кілограм парасольок. Ці міста ми зрозуміли. Тут в основному маслюки, говорушки, сироїжки, те, що ми бачили, рядівка. І маслючки знайшли. Їх уже не так багато, але ще знайшли. Ходила чудові місця, де я хотіла знайти краснючки, але немає. Це не той ліс. В цьому осінньому сезоні білого я не знайшла. Друзі, хто зі мною є, напишіть, яка якість зображення. Приєднуйтесь, чат працює. Ліс чудовий, але похолодало. Насправді хочеться вдягнути рукавички. Мабуть, прийшло до нас похолодання. Зараз трохи покажу те, на що я дивлюся. Вітер великий. Небо чисте, таке, як буває взимку на мороз. І сильний вітер.
Друзі, чат працює, приєднуйтесь, напишіть, яка погода у вас. Зараз трошки зображення зменшу. От таким чином. Ну що, ми походили, розвіялись і, мабуть, їдемо додому. Друзі, ще раз дякую вам, що ви зі мною. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші лайки. Хорошого вам дня, чудового настрою. Всього найкращого!